Де я? Що я? Куди я потрапив?
Нас ось ось мають забрати. Не плач, ну не плач. Завтра стаємо в стрій. Половина пацанів вже поїхали. Тепер я солдат третьої окремої штурмової бригади. Тіпи уйобують. Ми будемо пока, тіпи, пока. В штурм поїдуть сьогодні зранку.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Діснейленд в окопі. Як вже всі зрозуміли, що в мене був стрім. Коротше, по-перше, є правила поводження зі зброєю. Ти знаєш правила поводження зі зброєю? Я вже повернувся з навчання. Я цьому безмежно радий, бо нарешті я опинився вдома. Зараз я вже десь два тижні, мені так пощастило, що я побув вдома. Я побачився зі своєю сім'єю, з батьками, побачився зі своєю дівчиною, провів з нею деякий час. Встиг дуже багато попрацювати, насправді, менше часу проводити з дівчиною, більше часу насправді працював. Ну, але таке життя, що поробиш.
Коротше, всі щось бігають, суетяться, збираються. Нас ось ось мають забрати, не знаємо, правда, коли. Винесли всі речі з палаток, щоб прибрати палатки. А я захворів, мені погано, піздець. Температура тридцять вісім. Що таблетоса в'їбав зараз. Хуярить. Серденько. Хуйово мені дуже. Виїжджають, а в мене температура, мені погано. Паскудно, блядь, дуже сильно. Але найголовніше, що ми їдемо в Київ. Все, нас забирають. Це найголовніше.
Швидше! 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 Курт, блядь! Сука! Сюда, блядь!
Хтось щось поняв?
Два, три, три!
Здорово, пацаны. Так надо поздравлять с днем рождения побратимов, я считаю.
Днем народження!
Щастя, здоров'я, многое літа!
Дякую, дякую вам.
А, метеличок на мене сів. Гарненький, і полетів. Сів, метелики полетів. Сразу на Харків! Так, ну що, автобуси? Це що, за нами? Ми наконец-то їдемо.
Бути такого не може.
Не плач, ну не плач. Скоро побачимо, ти теж скоро поїдеш.
Зима, блядь.
Все, ми вйобуємо.
Ебать, ти довольний, я єбу.
Пошел нахуй.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Для тих всіх, хто питає, де я, що я, куди я потрапив, мене забрали як в зв'язки з громадськістю, оскільки я займаюсь такою медійною діяльністю, мене забрали якраз туди, де люди займаються медійною діяльністю. І далі я буду показувати вам про бригаду, про те, як воно все відбувається, про те, як працюють не тільки штурмовики, і як всі бачать, як працюють штурмовики, всі бачать, як працюють еф пі вішники, але, типу, я буду показувати всіх, як працюють танкісти, як працюють артилеристи, ПТБшники, знову ж таки, еф пі вішники, не тільки відос, як вони нищать, а ще показувати, як вони готуються, як все відбувається, як вони там тренуються, що вони там роблять. Коротше, по факту, це життя, буття прям вже бійців, які вже не перший день захищають нашу неньку Україну.
Все, ми повернулися, ми приїхали. Ой, чух-чух.
Я вже поїв Макдональдс, але мені погано, я сподіваюся, я не буду ригати. Тож, має бути все добре, я сподіваюся, дуже сильно. А так, так все хорошо. Завтра стаємо в стрій, все чотенько, згідно, відповідно. Стаємо частиною бригади. Так. І далі починається тернистий шлях тільки вперед. Стаємо в стрій, чекаємо, зараз у нас там черга. А все, і ми всі військовослужбовці частини, коротше, такої-то частини третьої окремої штурмової бригади. Все. Ще чуть-чуть лишилося.
Військова школа командирів імені Євгена Коновальця. Загально, в принципі, про цей курс, про те, що загальновійськовий – це ахіренний курс в плані знань, які там даються. Да, є затяги, свої <laughs> моменти певні. Без них ніяк, це, типу, як виховують дисципліну в людей, в яких її взагалі майже немає. Трішки там тебе, може, поламають в плані, типу, морально-психологічного і дисципліни, але це час від часу треба насправді. От, і дисципліна, дисципліна, дисципліна. Але ті знання, які тобі дадуть, вони врятують тобі життя. Прям по факту. Якщо ви попадете на В Ш К, це прям дуже класно. Да, ви будете трішки страждати, але повірте, ну, наприклад, я ось, бачите, схуд, став красивим і більш таким фізично розвитим. Вас навчать медицині, стрільби, топографії, копанню, міновибухова справа. Там буде все. Національне патріотичне виховання – це теж дуже важлива штука насправді. Реально, якщо подивитися з точки зору загальновійськової, то це, ну, дуже офігенна штука. Я би порадив багатьом людям, які ось якраз таки бояться, які нічого не знають, не вміють, я би хотів, щоб вони пройшли цей курс. Після нього ти станеш більш впевненіший, більш злий, більш вмотивований і набагато більш навчений, ніж ти був до цього. От це прям факт. Але знову ж таки, є свої моменти, затяги, кому щось не подобається, морально, психологічно воно буває трішки важко, але треба взяти свої яйця в кулак, свою егоїстичну натуру засунути кудись подалі, поглибше і, стиснув зуби, пройти це все, навчитися і далі подякувати інструкторам і піти вже захищати неньку Україну.
Цілий день чекаємо, поки станемо в стрій, ще досі не стали.
А стоим пока что только путь.
Я не буду такие грязные вещи на камеру делать.
А, а.
Я ж ковтнув.
Чекаємо, я ще досі не став в стрій, вже половина пацанів це вже поїхали в інше місто, поїхали вже по своїм батам, чи поїхали додому, щоб потім поїхати в свій бат, в свою частину, там, ну, типу, свій підрозділ. А я ще чекаю, вже вечір, вже все, сонечко сідає. Я все ще чекаю, нас тут ще дохіра людей, які чекають. До речі, база висне, там ще щось висне. Дуже все довго, на жаль, відбувається. Хотілося б якомога швидше, тому що дуже хочу зустрітися з Настюшею. Дуже хочу заїхати додому. Заїхати до мами, побачитись з мамою. Ну, типу, хочеться з рідними побачитись дуже сильно.
Ну, але що, маємо, що маємо. Почекаємо. Що робити? Таке життя, така робота. Як би не було все двіжово, круто і класно, але, на жаль, є такі моменти, згідно, відповідно і тому подібне.
Спи, моя радість, засни.
Все, я став стрій, тепер я солдат третьої окремої штурмової бригади. Все, назад шляху нема, і то і так вже давно нема. Але це вже прям все. Це просто було <laughs> цілий день очікування, тому я навіть не знаю, як реагувати. Я просто хочу лягти поспати, бо цілий день цього чекав. Завтра, напевно, будуть якісь емоції, якесь щастя, ще щось. Я насправді щасливий. Я іду спати на добраніч.
Це був офігенний крутий досвід. Ми постріляли, насправді в нас залишились, типу, досить гарні емоції з хлопцями. Да, якби там були затяги, ми там, там качали, там ще щось, ми там щось на щось харились, без цього ніяк. Але в загальному, типу, воно прикольно, коли ми всі приходили там в цю палатку, лягали, всі такі, фу, ну нормально, нормально, прям хорошо. І потім там угорали, щось когось обсирали, щось робили, ці, ці внутрішні штуки. Ну, воно прикольно, втомлені і, і трішки щасливі.
Типи уйобуються.
Мы будем плакать.
Пока, типи, пока.
А Рудий залишається.
Провожаем пацанов. А ну уезжай отсюда, голова.
Так є.
Так є. На войну.
На Бомбас, на Бомбас.
Какой Бомбас, дебил? И он на Бомбас едет. Вітаю, друзі. Я в цивільному. Вперше за останні півтора місяці, трошки більше, я в цивільному. Я дуже радий цьому. Ні, насправді я вам скажу так. Я нарешті потрапив додому. У мене є два дні відпочити, відлежатись, вилікуватись, тому що я захворів. Я нарешті став нормально в стрій, все чітко, все, блін, все як треба, куди треба, все, все, все як треба, все. І зараз я забрав, приїхав за своєю дівчиною, забрав її, приїхав додому, закинув всі речі в там пратися, в принципі, закинув всі речі, у мене, ладно, ще ззаду тут лежить, коротше, купа речей, що баул, цей баул, господи, ще, ще один спальник, третій. <clears throat> Третій зимній спальник, який мені треба ще закинути, скласти, закинути. Треба ще відправити чорноти речі, які він передав, які йому не треба, його дружині. І в цілому, все, їду зараз до мами, бо мама скучила, сумувала. От. Треба побачитись з мамою. Поїдемо зараз до Сюші, до мами моєї. А потім вже на вихідних, як буде можливість час, там побачусь, може, з друзями, знайомими, ще з кимось, бо, ну, хочеться відпочити, відлежатись трішки, але і не хочеться ці два дні просто тупо валятися, хочеться з кимось зустрітись. Я буду тримати вас в курсі подальших дій в моєму житті. Все тільки починається. Сьогодні відправив пацанів всіх. Ми не попрощалися, не розпрощалися, ми перестали бачитися деякий час з пацанами. Вони поїхали в більшість до себе в бат. Хлопці там в штурм поїдуть сьогодні зранку, ще там пацани, там хто окремо їде, хто як, але з усіма ми скоро вже побачимось, скоро ще раз побачимось, дуже на це сподіваюся. Все, щастя, здоров'я, на зв'язку.
Тим, хто боїться, тим, хто нічого не знає, не вміє, бажаю, щоб вони потрапили на цей курс. Вони будуть харитись, ви будете матюкатися, ви будете прирікатися. Але якщо відкрита і здравомислюча людина, то ви зрозумієте, наскільки це крутий і гарний курс і наскільки він вам допоможе. Будемо підривати щось. Ставити клеймор я точно вряд ли буду. Щось пішло не так. Ви здесь тусуєтесь чи работаєте? Кричать тут на мене. Ми не будемо думати, як його взорвати. Ага. Чогось наша славна Україна зажурилася.